Робити у випадку пожежі та як не допустити загоряння, знає навіть найменша учасниця фестивалю – шестирічна Софійка.
Не гратися з сірниками, виключати утюги, коли, ну, коли йде з дому.
Нині ці знання зі сцени у жартівливій формі доносять і іншим.
Ми говоримо про серйозні речі, але їх обігруємо, наче, наче жарти.
На завершальному етапі фестивалю зустрілися шість найсильніших команд столиці, тому й гра вийшла запеклою і напруженою.
Сам фестиваль проходить в три етапи. Перший етап – це команди в межах району змагаються, і другий етап між районами, і третій, фінальна частина – це переможці команд, які змагалися в районах, сьогодні виступають біля арки Дружби народів.
Голова комісії, син засновника цього фестивалю, відзначає зростаючий рівень професійності учасників.
Сейчас это уже некоторые команды вполне профессиональные, э, можно сказать, КВНщики, которые не стыдно было бы выводить на лигу КВН Александра Васильевича Маслякова. Но у нас есть своя тема.
Під час проведення євро зарплата рятівників буде відповідати європейським стандартам?
На перемогу сподівалися всі, але перехідний кубок дістався антивірусу. Секрет їхньої перемоги у дружбі.
Коли ми разом, ми доповнюємо один одного, і за цього все виходить.
Хтось щось одне придумає, хтось інше, і так виходить одне.
Да.
Хтось повчальне, хтось веселе. Тому
ми це все з'єднуємо, виходить.
Веселий КВН.
Всі учасники фестивалю отримали по невеликому вогнегаснику, туристичні намети та обладнання для командних походів. Світлана Жевнок, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».